Всім привіт! Вас на каналі вже 10 тисяч. Тому у нас є святковий тортик. Минулого разу я задувала свічки на торті, коли вас було 5 тисяч. Тепер вас вже у 2 рази більше, тож свічок буде більше, тортик більший. А наступного разу я задуватиму свічки, коли вас буде 15 тисяч. А я дуже полюбляю солоденьке, тому я сподіваюся, це буде досить швидко. Тому поширюйте відео, слухайте мої історії в моєму озвученні. І будемо загадувати бажання. Нехай канал набирає обертів, нових підписників. Я спробую відшукувати і далі для вас найкращих авторів із найкращими історіями. Ну і сподіваюсь, що вам сподобаються ці історії, тож очікую ваш відгук. Це дійсно дуже важливо. Ваша підтримка мотивує і мене, і авторів, які постійно читають ваші коментарі, і їм ваша підтримка також дуже важлива. Тому загадуємо бажання. Очікую на 15 тисяч і новий тортик.